Знову сьогодні по темі піару. Побачила випадково виступ, е, ні, не виступ, чергове вилізування дупи господаря в виконанні председателя Приморської районної адміністрації міста Одеса Марата Корольова. Ото набріолініно створіннячка, ну добре, добре, меле язиком. А, ви знаєте, <laughs> як так, поговорка колись була в армії, да? Рот закрив, робоче місце прибрано. А, але я не слухаю, що він каже, я не могла відвести очей від стіни за ним. <gasps> Культ особистості в повній красі, культ особистості Труханова. Я розумію, знаєте, що іноді у політиків, діячів, керівників, ну десь коли їм вже під вісімдесят, у них планочка падає і треба, ну, любить мене, ну, е, лобзайте мене. Може, у Труханова ранні вікові зміни, і він вже в шістдесят став полюбляти себе в Одесі. Може, ну, може, я допускаю таке, що, може, він розпорягу якусь написав, що так, мої світлини по всім кабінетам е- власним розставте і лайкайте мене в Фейсбуці. Ну, це не лише по Труханову, це по всім держструктурам. Може, світлини не на всіх стінах висять, але у них на першому місці це особистий піар. Знаєте, я декілька днів тому була на приватному великому, дуже великому підприємству. І знаєте, що там висить на стінах? Ні, ні світлина директору, да. Ні, нема світлини президента компанії. Там висять світлини хлопців, які зараз на війні. Вони з цього підприємства пішли. вісімдесят облич. Вони всі живі, здорові, вони воюють, підприємство їм допомагає і іми пишається. А що наші от это, місцеві органи самоврядування, наші держслужбовці? А? Живим героям повагу? Ні, я не бачила. Е, можуть позвати на свята, постояти рядом як фон для мерської дупи. А коли загинув, ну, світлину поставять. І піар на фоні загиблих також на кожні свята. І ніякої поваги, бо всі ці мери-пери нікого на війну не відправляли. Ну, напишіть мені з Одеського регіону. Може, син мера пера десь воює, а? Може, чоловік його замші десь воює? Ні. Вони не відправляли, не збирали, не чекали, не плакали. І поваги не буде.
А тепер дивіться, це світлина голови військової обласної адміністрації Олега Кіпера. Я з одного моменту про себе тепер його зову Олег Передатчик. Потім об'ясню чому. Дивіться на світлину. Це в Одесу приїхав е, Петр Павел, президент Чехії, генерал, шістдесят три роки, виправка, розум в очах, е, дуже стриманий. Е, <clears throat> І дивіться, як він одягнений. І він друг нашої країни, дійсно друг. Дивіться на світлину. Олег Кіпер, да, мабуть, зранку в той день отримав вказівку від кума з Офісу президента Андрія Єрмака. Мабуть, той сказав йому: слухай, у нас тут трабл стався в овальному кабінеті з костюмом. І ти знаєш, в Європі нам політики на ушко також кажуть, що треба протокол соблюдати. Ти ж там поприлічніє, одягни щось. Бо Петр Павел, він з досвідом людина і вміє сканувати людей. Кіпер брюки зранку прасує, туфелі чистить, прати білу сорочку, бігом, краватку в сраку, не буду одягати ту краватку, і назустріч. Тож повага до гостя, який прилетів тут і приїхав до нас. Кіпер у костюмі і у туфелях. А тепер подивіться на світлину, де Кіпер, передатчик, зустрічався з громадянами України, підкреслюю, громадяни України, родини яких втратили своїх чоловіків, батьків, братів під час війни. Що там? Флісочка якась, да, там пом'ята рубашечка, пузик випирає. І біля нього стоїть поліцай, високопосадовець, в звичайній формі. І у мене питання. Може, ви не звертали на це уваги, но я <laughs> медійщик, піарщик. Да, мова тіла, як став, як поглянув, як одягнений, це моє. Так от я питаю, а де повага до людей? Це родини поліцейських, які загинули вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час того страшного обстрілу Одеси. Да, проспект Шевченка, ракета, херак. Пам'ятаєте, скільки там кров'яки було? Ай, і от дивіться, фотки, да, ми вже подивилися, а оце текст, який написали в прес-службі Кіпера, він же не сам телеграм-канал веде, написали: передали відзнаки. Передали? Кіпер-передатчик? Відзнаку можна вручити, а передати можна сифіліс. І оці люди, які в тому горі Майже півроку. А вони нічого не скажуть. Бо до них, знаєте, бо це наші люди, наші громадяни України. Ой, спасибо, що пам'ятаєте. Да. Ну це так ж, нас же з радянських часів цього м, привчали. В горі нема сил сказати, що ж ви робите, уроди. Але в мене питання. Ви там рамси попутали, керівники, передатчики хренові? Чому керівництво поліцаїв не натягнуло парадку? Ви парадку лише на свята одягаєте? Чому костюм голови Одеської обласної військової адміністрації по, проко- для, по протоколу лише для закордонних гостей? А коли ви будете поважати громадян України, які вам зарплатню платять і поліціянтам, і чиновникам? І оці родини загиблих також податки платять. А ви до них, які втратили е, членів своїх родин, ви так загально до них. Та фу, бігом заїхав, передав і все. Я зараз не про гроші кажу, не про відзнаки. Я кажу про елементарну культуру керівників та повагу. Ви знаєте, цьому можна навчитися. Це алгоритм. Що ти одягаєш, що ти кажеш, як ти дивишся. Але хто ж буде цим займатися? Вони ж великі, вони ж в креслах сидять. І ще дивіться одну світлину. Кіпер піар, піар робить. Ой, піар наше все. Пусть люстрований прокурор Кіпер, але жмакати руку людини, де клейма не можна ставити, це, знаєте, западло во всі часи було для прокурорів. Во всі часи. Але Кіпер же у нас передатчик. Він же не місцевий, мабуть, від потяга відстав і не цікавиться, що за люди навкруг нього, на кому воно піариться. Олег Передатчиков, може, ви через пана Коломійця щось Труханову передали, бо ця людина по справі Труханова проходив. А ще він проходив по вимаганню грошей у аграріїв. А ще він проходив, що він під лічиною активіста відпрацьовував замовлення. Дивних людей ви, Кіпер, обираєте для власного піару. Да, Одеса платить за, за те, що помилилася, обравши Труханова на посаду. Ну це помилки Одеси, розберемося. А от, пан Кіпер, за вас не голосували. І от дивитися на оцей піар, ні протоколу, ні поваги, ні культури. І ми ще називаємо їх елітою. Хай Бог береже, вся еліта наша на війні.